В Україні завжди була присутня проблема безпритульних тварин. З настанням зими та сильних холодів ситуація для хвостатих погіршується. Про те, як допомогти безпритульним тваринам взимку, ми дізнавалися у Житомирському центрі захисту тварин.
Найголовніше для тварин – це облаштувати, якщо є можливість така, теплі якісь укриття. Наприклад, це можуть бути або будки поруч з будинками, або ж з коробок люди інколи майструють будиночки. Обов'язково, щоб була тепла їжа, водичка, ну і, в принципі, любов і ласка.
Будки для чотирилапих тварин варто облаштовувати так, аби всередині тварині взимку було тепло.
Взимку будки для тваринок, для собак, зокрема, краще облаштувати, не класти всередину ганчірки, тому що вони можуть мокнути, замерзати, краще тримає тепло сіно. Тому бажано утеплювати сіном будки.
Також потрібно оглядати свій автомобіль, адже під ним можуть ховатися коти, наголосила виконувачка обов'язків директора Центру захисту тварин Вероніка Мельниченко.
Обов'язково, якщо на вулиці мороз, то інколи тварини, коти, були такі випадки, що ховались під автомобілі, і да, бажано оглядати машину перед тим, як ви будете кудись від'їжджати.
Знижена температура у тварин, млявість і слабкість – це одні з ознак переохолодження тварин. При перших проявах цих ознак тварину потрібно відігріти, адже критичне зниження температури може призвести до загибелі тварини, говорить фельдшерка ветеринарної медицини Тетяна Соболь.
Бажано пускати тварин по можливості в магазини, як це роблять, і в нас роблять багато, я знаю, і за кордоном. Бажано е, в під'їзди хоча б, не виганяти їх звідти. Стелити, не, за, не забудовувати е, підвали для котів, щоб коти могли хоча б десь перегрітися. Я знаю, що часто в житлових багатоквартирних будинках просто можуть заколотити підвали. Е, якщо є можливість щось постелити, ну хоча б не виганяти.
Також тварині по можливості можна дати теплу їжу та теплу воду.
Бажано слідкувати, щоб вона не замерзала і, в принципі, просто підтримувати, щоб була, щоб їй було тепло.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.